Десятки картин, вітражі, розписані стіни та дзеркала – все це в доробку 15-річної художниці з Тернополя Марії Солтис. Дівчина змалечку захоплюється малюванням й планує з мистецтвом пов'язати свою майбутню професію. Свій талант Марія почала розвивати ще в 9, відвідуючи художню школу. Там малювала в різних техніках та стилях.
Мені це подобалось з самого дитинства, і в мене, в принципі, не було інших хобі, щоб займатися, коли дитині вибирають якісь гуртки в віці там, 9 років, щоб вона кудись ходила. Мої батьки вирішили, що художня школа – це буде хороший варіант, щоб я розвивалась поза школою. І спочатку я ходила на індивідуальні заняття до художника місцевого Рака Петра Івановича, а пізніше я вже пішла в нульовий клас художньої школи.
Найчастіше Марія зображає квіти й портрети. Та крім картин, дівчина своїми руками створює й затишок в домівках. Так нещодавно розписала різноманітними квітами стіну у своєї бабусі. Над реалізацією задуму працювала близько тижня.
Я хотіла трошки інакше, щоб там був срібний фон, але оскільки це перша робота, то ми її зробили трошки простішою, упростили матеріалами. А наступні я би хотіла трошки складнішими і більшими.
Також Марія Солтис, аби урізноманітнити інтер'єр власної домівки, вручну розписала керамічні плитки, які розмістила навколо дзеркала, малювала вітражними фарбами та акрилом, надихалася іспанською культурою.
Я дуже хочу в Іспанію поїхати, і мені дуже подобається іспанська культура. І мене, от, наприклад, на дзеркало надихнуло іспанські розписи стін, іспанські фрески. Собор Гауді і його інші твори. В нього якраз у стилі цьому модерністському, і мені це дуже подобається.
Та все ж найбільше юну мисткиню захоплює вітражний розпис. Першу з картин в такому стилі показує й нам.
Це було завдання у художній школі приблизно 2 роки тому. Це був мій перший вітраж, і багато людей його вже бачили, але, напевне, це найулюбленіше, що я робила. Спочатку малюють на ось такому звичайному листку ескіз, малюнок, що ти хочеш зобразити, ці контури квітів. Потім на самому вже склі обводити це контуром для вітражу. Змішуєш кольори і в кожен сегмент наливаєш той колір, який ти хочеш, щоб вийшов.
Аби намалювати картину, дівчина може працювати і кілька тижнів. Все залежить від складності роботи та техніки виконання.
Я дуже люблю насолоджуватись цим процесом і це досить швидко в мене виходить. Це, напевне, більше, ніж хобі, оскільки я хочу з цим пов'язати свою майбутню роботу.
У найближчих планах юної мисткині намалювати портрет тендітної дівчини з метеликами. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.